Мне не было стыдно, что я гражданин России. Я считаю, что я считаю, что должно быть стыдно тем, кто находится в других странах и этого стыдится. Я родился в этой стране, я люблю ее всем сердцем и считаю, искренне считаю, что у нас лучшая в мире страна. Кто бы что ни говорил.
Хто би що ни говорил. Як пам'ятаєш, Собчак казала, мне, я здесь, но мне есть что терять.
Шматок гівна, коротше. Ну, ти знаєш, просто це послухаєш, це така, якби, нішева пропаганда, в нього є свої фанати, фанати теж за Путіна, нормально, все схвачено.
Слухай, так це ж все,
Але це не має нічого подібного з творчістю, з реальною культурою і подібними речами.
Богдане, це все фікція, це все лицемірство, тому що ти живеш в Дубай.
Абсолютно.
Ти живеш в Дубай, ти там колбасишся дванадцять місяців на рік. І ти приїжджаєш сюди на замовлення Путіна, говориш, що в тебе лучшая страна, і ти вообще презираєш тих, хто виїхав, а сам на наступний день знов летиш в Дубай.